Господи.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні чуємо це Євангеліє, яке звучить не раз і не два протягом року. Практично на кожне свято Богородичне звучить це Євангеліє про Марту Марію. І сьогодні знову. Сьогодні знову приходить це слово. Насправді це слово, яке часто свідомо або несвідомо приходить до нас кожного дня. Воно ніби питає, де ти є, де я є. Або хто я сьогодні, які мої відносини з Ісусом Христом сьогодні? Чи я сьогодні говорив з Богом, чи насправді зустрівся з Ним, чи сьогодні Він є важливий в моєму житті. І сьогодні дуже гарно, що приходить з самого ранку це слово. З самого ранку до нас. Є ця родина Марти і Марії, та ж їхній брат Лазаря. Це місце, де любив бути Ісус. Це місце, де Ісус любив прийти відпочити. Це Витанія, це близько Єрусалиму. Коли Ісус був в Єрусалимі, завжди проходив через Витанію. Завжди повертався туди відпочити, бути з ними, просто, просто відпочити. Це місце, де Ісус любив бути, де був як зі своїми друзями, як в своїй родині, як з найближчими, де не мусив переживати, де не мусив думати, що його переслідують, що його не приймають, але місце, де його приймали, місце, де його розуміли. Це місце є дуже гарне, тому що кожен з нас потребує такого місця, де приходить Христос, бо це є місце, де тебе розуміють, там, де є Христос, там, де хоче зустрічатися з нами. Тому сьогодні не так важливо, якби, можна думати, порівнювати Марта, Марія, одна робить гірше, друга краще, одна слухає Христа, а друга багато клопочеться і робить неправильно. На кінець Христос вказує на те, що потрібно одного, одного потрібно. І цей один є Бог, цей один є Христос, цей один – це прийняти того, який хоче відпочити з тобою, який хоче бути з тобою. Сьогодні цей заклик до кожного з нас, заклик до мене. Сьогодні вибрати цього одного, бути з цим одним. Бо правда, що перед нами сьогодні цілий день, і в когось багато клопотів, хтось буде, можливо, мати більше часу на молитву, слухати більше Слово Боже. Але на кінець можна і в тому, і тому не шукати Бога, шукати себе, своєї вигоди, свого комфорту, своєї слави.
Но Христос показує сьогодні, потрібно тільки одного. Тільки одного. Це наше серце, яке віддати Христу. В цьому місці, в нашому серці можна відпочити разом з Ним. Посеред клопотів, посеред цих турбот, які є перед нами сьогодні. І тому це є заклик сьогодні дивитися на Нього. Дивитися так, як Богородиця, бо це слово прекрасно виконалося в ній. У Матері Божій, яка показала на Ісуса Христа, яка була з Ним багато, багато, як Його мати була з Ним. І до кінця, аж до того, щоб бути під Христом. Тому сьогодні, брати і сестри, нехай це слово і ця літургія допомагає нам дивитися на Христа, вибирати цього одного, той, який втішає наше серце, той, який дає відваги, той, який нас провадить, той, який хоче відпочити сьогодні з тобою, який хоче бути одним з тобою, одним для тебе. Амінь.